Новини з війни. Сьогодні ворог завдав авіаудару по заводу групи Ріната Ахметова. Йдеться про коксохім в Авдіївці. Туди влучили одразу дві ракети. Одна з них знищила апарати очищення в цеху уловлювання хімічних продуктів, інша зруйнувала склад з нафталіном. А у російському Білгороді сьогодні неспокійно. У місто увійшло опозиційне окупаційній владі Д Р Г. Тож на вулицях розпочалися справжні бої. Місцеві пишуть у соцмережах про стрілянину і про те, як їм доводиться переховуватися у підвалах. Диверсійна група вже натякнула, що паніки на території Росії побільшає. Іран хоче продавати дрони та балістичні ракети терористичній Росії. І це може статися вже після вісімнадцятого жовтня. Принаймні такий прогноз дає Інститут вивчення війни. Саме у цей день припиниться дія Радбезу О О Н, яка забороняла іранцям торгувати зброєю такого типу. Яким би чином Росія не шукала підтримки, Україна вже зараз вирішує нагальні потреби армії разом із своїми союзниками. Сьогодні до Києва приїхав Єнс Столтенберг та повідомив, що Альянс закупить для армії боєприпасів майже на два з половиною мільярди євро. Але це ще не все. Генсек НАТО сприятиме посиленню нашого П П О та заявив, що Україна зараз ближче до Альянсу, аніж будь-коли. Півжиття в лікарні дворічний Матвійко вже звик до операційних та тяжких процедур. У це важко повірити, але маленький пацієнт залишився без сечового міхура та частини кишківника через злоякісну пухлину.
За півроку до того з приводу злоякісної пухлини дитина отримала хіміотерапію, променеву терапію, вийшла в ремісію, і зараз на сьогоднішній день ми думаємо, як зробити так, щоб дитина мала хорошу якість життя.
Для українських медиків немає нічого неможливого. Мало того, що вони вилікували Матвійка від раку, так ще й вирішили створити йому абсолютно новий сечовий міхур. Тож тепер ніхто навіть не здогадається, які шалені проблеми були у сміливого хлопчика.
З товстого кишківника був сформований штучний сечовий міхур, куди були вситі, вшиті сечоводи. І тепер сеча, замість того, щоб іти назовні по трубочкам, тепер ця сеча стікає в штучний сечовий міхур, там сформований клапан.
Операція, яку Матвійкові зробили у Львові, є вкрай складною. Буквально на пальцях можна перерахувати, скільки таких втручань дітям робили не тільки в Україні, але й у світі.
В світі це рідкісні дуже операції, тому що злоякісне захворювання сечового міхура у дітей – це дуже-дуже рідкісна ситуація, дуже рідкісна. І тому достатньої кількості пацієнтів з такою проблемою в усьому світі дуже мало, тому такі операції поодинокі насправді.
Зараз маленький пацієнт вдома з батьками і швидко звикає до нового життя, без лікарняних палат та операційних. І тепер усі його турботи стосуються реалізації лише дитячих бажань та мрій. Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова. ПравдаТУТ, Львів.
Все буде по-новому. Після грандіозного скандалу в комунальному підприємстві «Лев», який завершився криміналом для керівників установи, нарешті знайшли нову команду. Щоправда, поки що тимчасово, адже перевірку на профпридатність ніхто не скасовував.
Це є важливо, щоб була відповідна довіра до даного підприємства, і дане підприємство мало більше людей, більше клієнтів і надавали якісні послуги для наших собачок, котиків.
На початку літа собаче-котяче підприємство вбило одразу двох здорових псів. Керівниця та головний лікар пояснити евтаназію не змогли, тож тепер спілкуються із слідчими. А от пошук нової дирекції тривав довго та важко. На першому етапі відсіяли усіх кандидатів, на другому ж таки обрали ветлікаря та зоозахисницю.
Основне моє завдання – це економія коштів. Друге питання – це кадрові рішення. Якщо навіть збережемо одне життя, то варто працювати цілою командою сто, двісті і триста чоловік.
Вікторія працюватиме адміністраторкою та шукатиме нових господарів для тварин. Жінка зізнається, що в неї аж руки сверблять, аби зробити з Л К П зразковий заклад.
На сьогодні ми маємо ситуацію в, в Леві таку досить критичну, оскільки в нас є п'ятдесят п'ять собачок, одинадцять котів. Моя функція – це буде, власне, прилаштування.
Міські ж чиновники вимагають від нових керівників прибутків та економії. Основне завдання – більше ветеринарних послуг та менше неприлаштованих тварин. Чи вдасться цього разу уникнути скандалів, покаже час. Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова. ПравдаТУТ, Львів. Коли мама скрипалька, а тато бас-гітарист, то ти або стаєш музикантом, або йдеш зовсім іншим шляхом. Свій чіткий вибір Володимир зробив вже в одинадцять років та присягнув самому собі, що обов'язково стане співаком. І таким, який підкорить буквально всю Україну.
Мені було одинадцять, я собі сижу і думаю, от стану артистом, що, що б там не було на шляху, які б там не були різні ситуації. Зараз мені дев'ятнадцять, я почав свій, свій шлях, свою кар'єру, ну, так скажем, під псевдонімом NAIMES вже цього року на початку. І тільки тепер воно почало вже бути на професійному і серйозному рівні. Я зібрав свою команду.
Перший крок – вступ до музичної академії, а далі кропітка робота над власними треками. Тільки уявіть, Володимир самотужки вдома, без професійної техніки та без допомоги звукорежисерів почав записувати свої пісні. І люди відгукнулися шквалом вподобайок та вдячних коментарів.
Перший трек в мене був романтичний, під назвою «Мороз». Він про перше побачення. І, чесно кажучи, я все робив своїми силами, це навіть якось не було, що там серйозна студія. І навіть я не очікував, і вже третій трек залетів досить так сильно, більше мільйона вже є в загальному.
Перша популярність принесла й нові турботи. Тепер Володимиру треба було придумати власний бренд, з яким він сміливо зможе виходити вже на велику сцену. І в цьому йому допомогла кохана.
У мене прізвище Німець, і ми з дівчиною сиділи і думаємо, а ну як би то може поміняти моє прізвище? І міняли букви, і вийшло NAIMES, а не Німець. І мені подобається цей псевдонім, він такий зі мною пов'язаний, тому що нагадує моє прізвище, але щось все-таки нове.
NAIMES вже зривав оплески в Києві, Івано-Франківську та Тернополі. Каже, що спілкування з живим залом – це неймовірне відчуття, яке вселяє віру у себе.
Коли я бачу фідбек людей, це найкраще, що може бути, коли оцінюють мою роботу.
Зараз основна мета Наймеса – витиснути максимум зі свого дару, аби зароблені кошти віддати на З С У. Хлопець мріє записати такий хіт, який дозволить закупити для бійців усе необхідне для оборони нашої землі.
За горизонтами там політаю, з нот океану мені мало меломан я. Горизонтами там політаю, з нот океану мені мало меломан я.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
В суспільстві вже довго не вщухає дискусія про російську мову в Україні. Звісно, після початку повномасштабного вторгнення багато українців з російської перейшли на українську мову. Тим не менше, є багато громадян, які не хочуть спілкуватися державною мовою і називають себе російськомовними українцями. Що з цього приводу думають у Львові? Давайте дізнаємось. Чи повинні ми з вами толерувати російськомовних українців?
Ну, чи бити їх? <laughs> Ну ні. <laughs> Але чи це має бути щось, що є чимось позитивним? Ні.
Ну, я так не думаю. Якщо живеш в Україні, то треба розмовляти українською мовою.
Думаю, що так, тому що людина не винна, що вона народилася в суспільстві, де розмовляють російською мовою, і вона їй складно переключитися так одразу на українську. Я більш ніж впевнена, що багато наших військових, знаю, розмовляють російською мовою і так само захищають нашу Україну.
Я би сказала, що не потрібно. Тому що е, колумбійці вивчили українську мову і інші народності. Тому е, росіяни тим більше елементарно можуть ту мову освоїти.
Ні.
А чому?
Тому що це неможливо. Ми живемо в Україні і тільки українська мова все.
Я вважаю, що це та ознака, по якій нас ідентифікують як щось спільне. І знаю багато людей, пишаюсь ними, які в попередньому житті та до повномасштабного вторгнення все ж спілкувались в побуті, але наважились. І хай та мова не супер красива, але е, люди перебудувались і живуть так, і все в них гаразд, і всі їх підтримують. Але їх точно ніхто не ідентифікує, що, можливо, це росіяни. От, особливо, особливо за кордоном. Бо тут, ну, тут це, якби, на мою думку, ображає, ображає почуття, ну, правдивих українців.
Не готові, але я сама російськомовна українка, але переходжу на українську мову. Війна заставила, а так я би продовжувала російською спілкуватися.
Не готова, бо в принципі вважаю, що вже достатньо часу, аби перейшли на українську мову. Проте мені здається, що якщо вони так говорять в себе на кухні, умовно, то це вже їх право.
Склалася так історія. А що тут такого особливого? Ви під Польщею були, ми більше з росіянами жили. У мене мати росіянка, батько крутий, як кажуть, репаний українець з Херсонщини. Все було дуже добре.
Тим не менше, у вас прекрасна українська.
Дві мови було, в сім'ї було дві мови, російська і українська. А брат мій дуже володів, перекладач був німецької. Ну і що? Все було добре.
З кожним днем все більше ріже по ушам, коли розмовляють по-російськи.
Ні. Я вважаю, що якщо ми живемо в Україні, знаходимося тут, то ми маємо говорити українською. То саме, поїхавши в Америку, ми не будемо говорити російською або українською. Треба поважати країну, в якій живеш, банально, і мають бути якісь свої правила. Тому, як на мене, в Україні треба говорити українською.
Пані Ірино, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава!
О, рада вас бачити.
Взаємно. Ви знаєте, я сьогодні запитувала у львів'ян, чи толерують вони російськомовних українців. Я отримала різноманітні відповіді, а мені цікаво, а що ви думаєте з цього приводу?
Ну, якщо сьогодні на цю тему є різноманітні відповіді, то війна у нас буде ще довго. Це така моя відповідь. У нас немає російськомовних українців. У нас є або московити, інакше кажучи, кацапи, або яничари, відступники, зрадники, які за тридцять два роки не здатні опанувати українську мову. Тому я їх запитую те саме, що я питала Азарова. Ви розумово відсталі чи політично упереджені? І відповідаю або перше, або друге. Третього не дано. Якщо під час війни українці продовжують говорити російською мовою, вони загубилися в цій країні. Сів на московський танк з літерою зет, В і гибанув звідси. Така моя відповідь їм. Крім того, рекомендую вчити закони України. Закон про Збройні сили України, стаття одинадцята, мовний закон, не пригадую, яка стаття, і статут про Збройні сили. Там єдина мова спілкування. Українська мова, державна. Це друге і нарешті третє. На одну секунду уявіть собі, що хлопці в українській повстанській армії, оце першого жовтня ми будемо мати велике свято. Наша влада пропускає свято УПА першого жовтня вже не перший рік. Можете собі на одну секунду, що ці хлопці між собою спілкуються польською мовою? Добре, допустимо інший варіант, що ці хлопці між собою спілкуються німецькою мовою. А вони всі знали польську мову стопудово, тому що поляки нас окупували з кінця чотирнадцятого століття, і вони точно дуже добре знали німецьку мову, тому що ми були у складі Австро-Угорщини. То чи спілкувалися вони у своєму війську чужою мовою? Запитання риторичне.
Я згідна з вами, запитання риторичне. Деколи, коли в мене є вільний час, я люблю почитати коментарі в соцмережах відомих. І часто на противагу вашим аргументам кажуть, що в Збройних силах України є багато військовослужбовців, які розмовляють російською. Що думаєте з цього приводу?
У мене запитання до них, а чого вони розмовляють російською? Путін прийшов захищати рускоязичних. То з ким вони воюють? Вони на боці Путіна? Він же ж їх прийшов захищати. Де логіка? Це по-перше. Друге, хлопи, що з вами є? тридцять років українська держава незалежна. Вам буквар надіслати? Ви зневажаєте мову Тараса Григоровича Шевченка? Ви зневажаєте мову Романа Шухевича? Ви зневажаєте мову Пантелеймона Куліша Івана Пулюя? Вам тяжко вивчити мову землі, хліб якої ви їсте? Це абсолютно непрощенні речі, і це відмази для лінивих або, знову ж таки, політично упереджених, або розумово відсталих. Вчіть закони.
Перефразувавши класика, можна сказати так: толерувати чи не толерувати – ось в чому запитання. Єдине, що мені хотілося б додати, перш ніж осуджувати ту чи іншу сторону, спробуйте з'ясувати, поставити себе на місце людини, чому вона думає так, а не інакше.